Я зачитаю один стишок із Слова Божого, це Дії святих апостолів, третій розділ, шістнадцятий стих. «И ради веры во имя Его, имя Его укрепило сего, которого вы видите и знаете, и вера, которая от Него, даровала Ему исцеление сие пред всеми вами». Слава Богу! Сьогодні добрий милостивий Господь прикликав нас, кожного із нас, привів на це місце для того, щоб говорити до нашого серця, для того, щоб давати нам слово житті, яке би укріпляло нас і утішало, давало б нам будучність і надіжду, тому що той Бог, який створив небо і землю, сьогодні є присутній на цьому місці Духом Святим і утішає і говорить до кожного серця, слава Йому! Ви знаєте, сидячи на своєму місці, читаючи дуже багато записок, і дуже багато є такого характеру: помоліться за сина, за дітей, пропадають в алкоголі, в п'янстві, в беззаконні, немає виходу, але є той Бог, який має владу, має силу звільняти від гріха і давати спасіння, слава йому. Я коротенько засвідкую, братів багато, хай Бог благословить. Знаєте, я одного разу, будучи на служінні, тут недалеко, на Волині, і коли в одному служінні Господь піднімає свого сосуда і каже до народу Господнього, так говорить Господь, ось я пройду по стану, по селі цьому і підніму тих, які сьогодні валяються під заборами, ті, які нікому не потрібні, на якого люди махнули. Я їх підніму, поставлю, очищу, прощу і дам слово своє в уста їхні, і вони будуть звіщати правду мою. І ви знаєте, народ, який почув це слово, ободрився, стали лікувати, славити Господа, дякувати йому. А в мене чомусь підкрався сумнів. Я думаю, Господи, невже так може бути? Такий час прийшов, люди не йдуть в служіння, не каються, втікають і далі йдуть своїм життям, живуть. Чому так? Невже так може бути? І ви знаєте, в мене так в Біблії було заложений листочок, де я мав проповідувати далі, говорити Слово Господнє. Але коли Дух Святий почав говорити до мого серця і каже, а поглянь-но, ким ти був, звідки я тебе витягнув, звідки я тебе підняв, ким ти був до цього, а я тебе простив і підняв і дав тобі спасіння. Ви знаєте, серце моє стало плакати, плавитися. Господи, я той чоловік, про якого тільки що казав Дух Святий, а я чомусь так не повірив, невір'я наповнило моє серце, прости мене, Господь. І я відклав той листочок і став свідкувати, що зробив в моєму житті Бог, слава йому. Ви знаєте, коли мені було десь приблизно дев'ять років, чи десять. Моя мати і батько, вони родом з Башликів, але вони не були віруючі, ходили своїм життям, жили, як їм підказувало їхнє серце. Але настав момент в нашому житті, коли мати пішла в служіння і покаялась. Я бачу, щось в сім'ї помінялося, до того разом ходили, разом приходили, воювали в хаті і так далі. Але настав момент, коли щось помінялося в нашому домі. Я на той час не розумів, але тепер розумію, мати віддала своє серце для Ісуса Христа. І з того часу вона почала ревно молитися за нашу сім'ю і особливо за мене, тому що я жив своїм життям. У дванадцять років почав курити, шістнадцять років випивати, і так проходило моє життя. На зібрання йти не хотів, раді матері так раз, там два піду, а більше не хотілося йти. І ось коли я прийшов з армії, одружився, мав дружину, старшого сина, і ми проживали так в хаті разом з матерою. Вона весь час молилася, кликала, казала мені: Саша, іди в служіння, покайся, Бог любить тебе, хоче спасти тебе. Але ви знаєте, моє серце було далеким від того. І ось настав такий момент, коли я побачив, що мати перестала мене запрошувати в служіння. Вона стала тільки молитися, але нічого мені не говорила. Я так думав, а чого ж то так, вже нічого не каже, то завжди казала, то рубашку погладить, то штани приготовить і все, каже, йдем в Луцьк на зібрання. Але я ніяк не хотів. Але настав такий момент, я бачу, вона мовчить, нічого не каже, а я живу своїм життям. І чим крепше вона молилася, тим далі й далі я відходив. І каже, настав один такий момент, я вирішила, я більше так молитись за нього не можу. Чим крепше молюся в постах, молитвах, він все далі й далі відходить. І каже, я вирішила, я більше молитися не буду. І їде в своє село у Башлики, а там Дух Святий каже, не знімай того хреста, якого я поклав на плечі твої, а піднімай, вставай і неси, і я явлю милість в домі твоєму. І вона знову приїжджає, і знову молитва на устах. Не слово мені, а молитва піднімається до неба, і Дух Святий торкається мого серця. Ви знаєте, я пішов з дому на чотири дні. Вони привикли, що я йшов, бувало, на місяць, на дві неділі, пішов на чотири дні і не був вдома, але коли вертався додому, зайшов до одного п'яниці, думаю, ляжу, переночую, якось легше стане, трошки, ну, протвережуся, а тоді прийду до хати. І коли я ліг спати, я там на тому ліжку почав згадувати своє життя. Я прокинувся і почав згадувати, як я прожив уже двадцять сім років, а немає ніякої житті. Я глянув, все закінчується алкоголем, беззаконня, немає нічого хорошого, щоб я міг згадати про своє життя. В кімнаті, де я живу з жінкою, не вивітрюється перегар. І такий голос: хто дав тобі право так жити? Як ти можеш так далі жити? Подивися на жінку, на дитину, на матір, вони змучені твоїм життям. І сам ти змучений, ти раб гріха.
І ви знаєте, я почав згадувати, жінка дає два рублі, каже, йди купи хліба. Я пішов, але я був рабом, я сам не свій. Я йшов, купляв на те горілку і приходив під ранок до хати без хліба. І совість моя почала судити мене. Я став мучитися і сповз з того дивана на коліна і кажу: Господь, я так жити далі не можу. Якщо ти є, допоможи мені. І я піднявся з колін, я відчув, як мені стало легко. Якийсь тягар спав з моїх плеч, якийсь груз був знятий, і я відчув, що прийшла свобода. На той час я не розумів, що сталося, але тепер я розумію, Бог зняв ношу мою, алілуя, амінь. Мати думає, зараз буде якесь служіння велике, приїдуть служителя здалека, буде заклик, і син піде покається, но не так робить Бог. Вона там в домі своєму схиляє коліна, а Бог робить працю над моїм кам'яним серцем в хаті того алкоголіка. Для Бога немає нічого неможливого. Він не дивиться так, як людина. Бог там, де торкнеться, там дає покаяння, слава йому. Сьогодні Господь говорить до твого серця. Я читав там одну записку. Сестра Тамара молиться сімнадцять років, молилась за свого сина. І каже, ось тепер він в хворобі і, можливо, відійде від цього життя. Але каже, я стільки часу молилася, щоб він ще потрудився на ниві його. Хай Бог сьогодні змилується і почує цю просьбу, Авва Отче, а він сьогодні торкнеться і твого серця. Пам'ятай, якщо ти любиш Господа, якщо ти йдеш за ним, не унивай. Бог чує молитву твою, алілуя, амінь. Ви знаєте, в одної жінки запитали: скільки ти років молишся за свого сина? Так запитали, щоб підсміхнути її. А вона каже, вісім років я молюся. І кажуть, ну і що з того? Вісім років ти молишся, а відповіді ніякої. Він як пив, так і п'є, як ходив, так і ходить. Але вона каже, я дякую мому Богу, що я вісім років молилася за нього. Я не знаю, скільки часу приділив Господь. Може вісім років і два дні, може дев'ять років, може десять, але вісім років я піднімала молитву до неба, і Бог вислуховував її. Слава йому! Сьогодні Бог дивиться на твою внутрішність. Якщо ти чекаєш від Господа, то получиш, тому що Він любить тебе, алілуя, тому що заплатив велику ціну, Авва Отче, і Духа Святого послав в твоє серце, щоб Він утішав тебе і давав тобі силу, алілуя, амінь, щоб ти на цьому місці, Авва Отче, надію на Ісуса поклав. Він є той Бог, який дасть спасіння і милость тобі, Авва Отче. Сьогодні рука Його, алілуя, вона не скоротила, щоби спасати, і вухо Його вислуховує молитву твою, Авва Отче. Прийди до Нього, відкрий уста твої, а Він наповнить тебе, Авва Отче, амінь. Давайте ми коротенько помолимося. Хто надію складає, хто вірить, не буде засоромлений. Авва Отче, хай Бог благословить, амінь.